Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open
Різдвяний ярмарок по-українськи. У Вінніпезі більше 20 майстрів представили вироби своїми руками. Солодощі, іграшки, прикраси ручної роботи і багато іншого можна придбати у талановитих новоприбулих з України. Майже 200 покупців завітали, аби придбати новорічні подарунки, підтримати українців і просто гарно провести час. Christmas Market – гарна можливість для новоприбулих майстрів показати свої здібності і навіть заробити на своєму хобі. Юлія Охрименко, одна з організаторів, розповідає нам, як з'явилася ідея цього заходу.
Ідея з'явилася як Патриція і Мішель з Собору Пресвятої Трійці. Вони запитали мене, чи можу я допомогти щось таке організувати тут, у Вінніпезі, такий новорічний ярмарок для наших новоприбулих українок.
Як багато було залучено людей в організацію?
Організацією займалася я і Ксенія. Ми українки, які от прибули сюди, тікаючи від війни, а також Мішель, Таїса і Анастасія, які вже давно тут проживають.
Як ви шукали майстрів і скільки загалом майстрів сьогодні представили свої вироби?
В першу чергу ми зробили пости в Facebook про те, що ми шукаємо майстрів, які нещодавно приїхали з України, тікаючи від війни, що ми хочемо допомогти організувати такий захід. І з вуст в уста передавалася інформація також, так ми шукали. Наразі ми знайшли більше 20 майстрів, які сьогодні прийняли участь в нашій ярмарці.
Сьогодні зібралась велика кількість українців в одному місці. Що ви відчуваєте, коли бачите навколо себе так багато рідних людей?
Я відчуваю класну, позитивну атмосферу, чесно, дуже приємно поговорити зі своїми, <laughs> будучи вже тут в Канаді. Ну і загалом і канадійці дуже привітні люди.
Хоча у Манітобі зосереджена велика дуже українська спільнота, чи відчуваєте ви смуток за домом?
Ну, звичайно, я сумую за чоловіком, перш за все, тому що я не бачила його з початку повномасштабної війни в Україні, вже 9 місяців розлуки, і, звичайно, сумую за всіма, за своєю родиною, за батьками і за близькими друзями.
Цей новий рік ви зустрінете на відстань зі своїми рідними. Що взагалі відчуваєте?
Чесно, всередині якісь змішані відчуття, новорічний настрій він наче і є, але всередині така буря емоцій, і я розумію, що справді я цей перший новий рік в моєму житті, який я проведу сама. Ну, точніше, не сама, зі своєю дитиною, Але все ж таки хотілося б, щоб війни в Україні не було і щоб всі жили щасливо і святкували щасливо.
Наскільки зараз важливо підтримувати Україну за кордону і що саме ви робите, аби допомогти українській армії саме в цей час?
Я скажу так, звичайно, наші українці, вони неймовірні люди, вони можуть і за один день назбирати на дрон, але все ж таки ми маємо розуміти, що ресурси в Україні вичерпуються і зменшується кількість коштів у наших українців. Тому я вважаю, що це дуже важливо підтримувати їх за кордону, тому що зараз, в принципі, і самий основний грошовий потік, я думаю, що має бути якраз з таких великих країн, аби закінчити цю війну.
Як саме ви підтримуєте Україну в цей час? Можливо, ви перераховуєте кошти на армію чи в якісь благодійні організації?
Так, звичайно, я це робила вже не один раз. Останній раз це був благодійний забіг, де ми бігали в допомогу нашим українським хлопцям, аби закупити їм зимове взуття. Я тоді робила перерахунок, а також так, з української карти перераховую кошти і на інші. Зараз Приватбанк зробив там функцію, що можна напряму теж перераховувати на армію.
Більшість майстрів на сьогоднішньому ярмарку – це одинокі мами, які приїхали сюди з дітьми. Які кроки ми можемо зробити, українсько-канадська громада, аби підтримати цих жінок?
Перш за все, цей ось різдвяний ярмарок, який ми організували, він і є великою підтримкою, тому що насправді я всередині розумію, що відчувають ці жінки, одинокі, які приїхали з дітьми, і наскільки їм потрібна підтримка громади, і української, і канадської. І дуже приємно, що вийшло організувати такий захід, так як всі новоприбулі жінки сьогодні мали можливість познайомитися один з одним, знайти нових знайомих, нових друзів. Ще важливо, що тут присутні канадці, вони намагаються нас підтримати, вони запитують, чи потрібні нам якісь речі і як саме вони можуть допомогти. Мене от найбільше здивував цей факт, що вчора сусіди зібралися і вони принесли багато речей до мого дому, аби ми могли сьогодні допомогти іншим українцям. Тобто вони намагаються нас підтримати, і це дуже цінно.
Ярмарок пройшов дуже успішно, за декілька годин усі товари розлетілися. Чи плануєте вже організовувати, можливо, наступний такий івент?
Так, сьогоднішній день був настільки успішним, <laughs> ми всі просто в захваті. Ну і взагалі наші дівчата, українки, настільки талановиті, вони встигли знайти всі матеріали, встигли все це зробити. І так, уже сьогодні багато відвідувачів і самих майстрів, вони запитували, коли вже наступний.
Добрый день, меня зовут Оксана Дмитришина. Мы приехали из Украины, город Ровно, Ровенская область.
Розкажіть про ваші вироби. Чи займалися ви раніше цим в Україні, чи лише в Канаді розпочали?
Я занималась этим уже несколько лет. У меня есть небольшой сайт в Фейсбуке, группа, вот, но она еще такая очень маленькая. Это мое любимое хобби, я люблю делать что-то руками. Помимо всего этого я еще вяжу детям разные шапочки, костюмчики, всякое такое на выписку комплекты. Ну, мне просто это нравится, это мое любимое дело, это моя не основная работа, это хобби, и я очень рада, что это хобби приносит радость другим людям, что, ну, это нравится, украшает их жизнь.
Що взагалі кажуть люди про ваші вироби? Який фідбек ви отримуєте?
Они говорят: вау, это красиво, это необычно, не все верят, что это сделано своими руками, оно больше такое похоже на фабричное. Но вот так вот я, видимо, довела свой опыт до такого состояния, что, ну, это нравится людям, и мне это нравится.
Ви приїхали в Канаду, я так розумію, з небагатьма речами, можливо, це була одна валіза, і, скоріш за все, усього приладдя, необхідного для виготовлення, у вас не було. Тобто ви все спочатку з нуля робили.
Да.
Як складно це було знову все це придбати і почати працювати?
Это было сложно, не было ни одной иголочки, ни одной ленточки, ни одного там снежинки, ничего. Но я подумала, что у меня еще хороший запас времени до Рождества, и потихонечку, понемножку, там одна, две, три работы, и, ну, так вот выросло это все, такое уже большое количество.
Цього року ви вперше будете святкувати Новий рік не вдома. Чи вся ваша сім'я тут в Канаді?
Не вся семья моя здесь, мы здесь только с супругом и с двумя детьми. Родители наши все остались в Украине. Но будем пользоваться видеосвязью, <laughs> чтобы с ними праздновать тоже.
Як складно вам морально цього року і чи є взагалі святковий настрій?
Настроение праздничное есть. Мы Наверное, это все настроение и состояние души наше, которое сейчас оно есть, оно спокойное. Мы уверены, что все будет хорошо во всех отношениях. И мы познакомились, приехав сюда, с замечательными людьми, <laughs> которые тут рядышком со мной сейчас. Вот, и они поддерживают нас. И только благодаря им мы вот спокойны душой.
Я приїхала в Канаду 4 місяці тому з двома хлопцями, 8 і 12 років мають мої діти. Труднощі, по-перше, ну, я так розумію, що у всіх новоприбулих це англійська мова, що нам дуже складно почати розмовляти. Але ми з цим впораємося, я вважаю, що все буде добре. Це було моє хобі. Коли я була у декретній відпустці з моїм старшим сином, я робила прикраси, але більш то було для себе, то таке хобі мала. А зараз, як я приїхала сюди, то я побачила в цьому можливість для себе знайти якусь, я не знаю, то мене рятує зараз. Якщо робиш щось руками, це допомагає і ти маєш гарний настрій, ти маєш вже більше енергії для того, щоб робити щось інше, те, що ми маємо робити кожного дня. Це є українська лялька-мотанка, один з її різновидів. Це вже модернізований варіант, але зроблений в українських традиціях, тому що ляльки-мотанки, вони тільки мотаються. Не можна нічого шити, не можна нічого прокалувати, тільки це робиться нитками і клаптиками тканини. Це також наповнює дівчат якоюсь енергетикою, і ці ляльки робилися, наприклад, коли мама чекала дитину, або вона робила іграшку своїй доньці, або коли дівчина виходила заміж. Ну, це є такий оберіг, такий талісман український. Тому тут я також це зробила, мені це дуже подобається, і це є дуже така класна арт-терапія насправді.
Манітоба – це така дуже насичена українцями провінція. Чи відчувається цей український дух і чи легше вам із цим, чи, можливо, все-таки дуже складно?
Коли ми приїхали сюди, пішли гуляти в парк, і ми зразу побачили статуї, тобто Тараса Шевченка, Гайдамаки. І ми зразу так наповнилися от таким теплом, що ми ніби там частинку дому тут відчуваємо, і зразу ставало легше, морально легше.
Це так, ну, було приємно. Ми там поробили фотографії, і мій чоловік завжди каже, що тут дуже велика українська громада, найбільша зі всіх провінцій. І, ну, це відчувається насправді, дуже відчувається. Багато допомоги, багато порад.
У вас була вимушена імміграція. Чи були ви готові до переїзду і з якими складнощами вам довелося зіштовхнутися на початку?
Ми не були готові зовсім, тобто це було таке спонтанне рішення. В Польщі залишатися ми не хотіли, того що ми розуміли, що ніякої перспективи далі немає, а додому повертатися аналогічно було страшно. І ми не знали, що буде в Західній Україні насправді. Ми не були готові ні морально, ми не вчили мову, ми те, що ми мали знання зі школи англійської, фінансово аналогічно, ну, тобто якщо люди готувалися 5 років, там, ну, 10 років навіть є такі, які готувалися фінансово, то ми так не готувалися. Війна нас застала, як кажуть, дуже так зненацька. Але рішення вже яке прийняте, таке прийняте, і ми розуміємо, що назад вороття просто нема. Того, що вже якось ми хочемо рухатися далі, а назад рухатись, ну, не хочеться, <laughs> хочеться вперед. Тому будь-які складнощі ми тут терпимо, підтримуємо один одного. Знаєте, в мене так буває, що вже так все, я хочу додому, приходить чоловік, ну почекай ще трішки, ще півроку, <laughs> ще рік, потім вже мені каже, ще 2 роки, буде легше. Потім він приходить з роботи, і він такий в паніці, все, їдемо додому, я не хочу тут бути. Почекай ще трішки. <laughs> Отак в нас, от така взаємопідтримка, це саме-саме головне.
Розкажіть про свої вироби. Я бачила, ви виробляєте полуницю в шоколаді з різними начинками. Як взагалі з'явилася ця ідея? І чи займалися ви цими виробами ще в Україні, чи лише в Канаді почали?
Я тільки почала це робити в Канаді. В Україні в мене не вистачало часу, в мене тільки народилася дитина. Це було в думках. І тут такий був своєрідний поштовх, мотивація, треба щось зробити. Ну, тобто ми не можемо просто сидіти на місці. І я розумію, що я не можу зараз піти на роботу, бо син у мене тільки один рік, садик знайти дуже важко. І я подумала, я спробую. Я спробувала свою першу коробку, принесла друзям, вони кажуть, така класна. А я тепер дивлюсь, думаю, що я таке несла в гості, як можна було таке робити? Тобто я розумію, що я просто сама вчуся на своїх помилках, і я дуже вірю, що це мені принесе результат. Я виробляю різні солодощі, я не хочу зациклюватися тільки на полуниці, це і банани в шоколаді, печиво в шоколаді. І взагалі моя мрія – це таким бути шоколадним майстром, і саме тут відкрити якусь свою кондитерку. Я також пробую торти випікати, також пробую робити різні начинки, наприклад, там Тут дуже популярні такі кейк-мопси або такі морозиво, як ескімо, вони йдуть з різними, можливо, кремові, бісквітні, тобто будь-які. І, звичайно, шоколад, ну це таке солодощі, люблять всі, і діти, і дорослі. От, тому і тут досить популярно, насправді, полуниця в шоколаді, дуже. У мене, якщо чесно, дуже багато замовлень тільки від канадців. Українці замовляють, але тільки якщо на якісь свята. А постійні клієнти приходять: зроби мені, будь ласка, три вже сьогодні. І я така: окей, але мені треба купити полуницю, яка буває рідко, тому що зараз у нас вже не сезон, вже зима. Але я стараюся для того, щоб вперше догодити клієнту, щоб він був задоволений. І взагалі, щоб в мене справа якось пішла, тому що я не можу сидіти на одному місці. Я хочу рухатись, хочу розвиватися. І я розумію, що тут, що це можливо. Ну, тут дають можливість насправді. Тут працює дуже добре сарафанне радіо. Я виставляю роботи на маркетплейс, і всі задоволені. І так приємно, насправді, коли я працювала там в офісі, знаєте, документальна робота. Ну, класно, але це не було якогось фідбеку. А тут, коли тобі кажуть дякую, це смачно, або Боже, як моїй дівчині сподобався сюрприз. Я навіть доставляю, у мене є там від $35 безкоштовна доставка. І замовляють, наприклад, подарунки, сюрпризи там з відкритками різними. І мені так приємно, так тепло, знаєте, що я щось роблю для людей. Дуже класно, мені це дуже подобається і надихає дуже сильно.
Я художник, займаюся професійно вже більше 20 років. І на цій ярмарці я продала картину з нашим гербом України. Він був розписаний у стилі Петриківська розпис. Наразі я знаходжусь ще в отелі, тому що я тільки більш місяця приїхала у Вінніпег. Роботу я писала у номері, вона ще була навіть сира, тому що вона ще не висохла, нема умов, але це не помішало нічому, щоб вона була написана і радувала якусь панянку з Вінніпега. Дійсно, підтримка величезна з усіх сторін, починаючи з аеропорту. Але ми душею та серцем знаходимося ще там, ще в Україні, це наша батьківщина. І, ну, ви знаєте, ділишся на дві половини. Одна половина тут, а інша в Україні осталася, тому що там зосталися І рідні, і друзі, і у мене внучок народився. Так що ми ще серцем в Україні і мислями також. Але питаємося адаптуватися. Наразі у Вінніпезі я планую займатися цим, я шукаю роботу, зв'язану тільки з мистецтвом. Тому що я не тільки малюю картини, але я малюю на стінах, можу зробити і ремонт, і розмалювати стіни у будь-якому будинку.
Юлія Коваленко, Микола Середяк, Ukrainian View, U Multicultural.